Не знаєш, який вищий навчальний заклад обрати? Хочеш здобути престижну освіту, побудувати міцний фундамент для успішного майбутнього та мати активне студентське життя? Один із найкращих університетів України з понад двохсотрічною історією чекає на тебе. Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя. Це якісна та престижна освіта, широкий вибір спеціальностей класичного та педагогічного напрямку, незабутнє студентське життя. Більше інформації в соціальних мережах Instagram та Facebook Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя або ж за номером приймальної комісії нуль дев'яносто сім сімсот дев'яносто сім тридцять дев'ять сорок вісім. Ніжинський державний університет. Твій сьогоднішній вибір успішного майбутнього.
Вас вітає Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя, який цього року відзначає двісті двадцять років з часу свого заснування. Для нас це визначна подія, як і для всієї України. Ми один із найстаріших і найбільш славетних університетів сьогодення. Розпочинається вступна кампанія, і, звичайно, що ми працюємо заради майбутнього, заради студентів, які наповнять лави нашого закладу, а потім, після успішного і якісного навчання, будуть розбудовувати нашу європейську квітучу Україну. Тож запрошуємо вас до Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя на навчання. Ви отримаєте якісні знання, успішну майбутню кар'єру і, звичайно, дуже насичене і яскраве студентське життя. Успіхів вам! Чекаємо в стінах Ніжинського університету.